Хлопці займаються підготовкою F P V-дронів, тобто модернізують їх, покращують з певних заводських налаштувань до тих налаштувань, які дозволять більш ефективно працювати в бойових умовах, в умовах протидії засобів радіоелектронної боротьби. Це дрони, які ми отримуємо від Міністерства оборони, від сил забезпечення логістики. Але так як фронт у нас дуже різноманітний, на деяких ділянках фронту певні рішення працюють, на деяких не працюють, всі дрони потребують модернізації під умови ділянки, на які вони застосовуються. Тобто інші там робочі частоти, інші відеоканали і ще щось.
Ну, вообще просто.
Це наш командир з психологічної підтримки персоналу. Він займається мотивацією і підтримкою бойового духу. Хлопці підібрали матроса, вирішили його посвятити в ряди морської піхоти, відповідно, відповідний позивний у нього. І, ну, власне, він не так довго з нами, як би хотілося, але я думаю, що він проживе своє щасливе життя в нашій компанії.
У нас ще менше на позиції, така няшечка була. Я роблю засоби для знищення ворога, корпуса, кріплення для антен, різні штуки. Далі вони передаються інженерам, вони вже туди вставляють електронну начинку, і воно їде вбивати ворога того ***чого. Я виставляю на друк наземну станцію. Тобто з комп'ютера на принтер просто відправляю файл, він друкується, далі я його монтую. Або не хочу монтувати, просто віддаю інженерам, вони самі все зроблять. Це стол, це стол, який на принтері. Бачите?
Це три де принтер, так?
Це три де принтер. Так. Я виставляю підтримки, то, що є навісаючі частини. Я ставлю міцність. Люблю дев'яносто дев'ять, щоб було. І ставлю товщини стінки. І це плотна армійська нормальна штука з пластика педжет.
Це конкретно підвіс, який служить ретранслятором на дроні українського производства «Сейкер». Після невдалого приземлення детальки розбились. І я друкую, якщо в мене є, якщо що, я щось дорозроблю, і по ітогу це я все монтую. Потім також передається інженерам.
У мене всі в сім'ї творчі люди, архітектори, художники, скульптори. Перед штурмом Урожайного е, отримав поранення Ну, ми опинились в засідці. Так, і мені стрельнули в ногу, я там залишився, наші відкатилися, і я залишився сам на сам з цими пі***цями. І я отого пулеметчика всадив в цілий магазин. Він зразу же той огоньочок потих в посадочці. І е, ну, я по ним одробив три, три рожка. У мене, ну, на мені було дуже багато всього. Е, мені не хотілося, щоб мене застрелили свої, тому я голосно кричав свій позивний «Україна». І м, десь в кінці посадки я вже топовз, зустрів своїх. І евак, і вся фігня.
Ми оба за освітою архітектори, а на гражданці ми оба займалися ювелірною справою. Ювелірні вироби, вони в основному були е, історичної направленості. Я ще на гражданці, коли був, я робив, моделював для його підрозділу. Іноді я не знав, що це за штуки, просто він мені давав завдання технічне, і я його виконував. Потім мене призвали, я рік вже в З С У. Я пішов по відношенню, і потім учебка, потім сюди.
Я знав, що його мобілізують. Знав, ну, він же не ховається, ходить і живе на тій вулиці, де воєнкомат. То чому, коротше, не скористатися тою штукою, бо він гарно моделює, він преподавав моделювання. Він таким способом може вбити гораздо більше.
Я займаюся три де-моделюванням е- і також допомагаю брату з принтерами і з монтажем.
Мені не подобається F P V, бо вони в мене летіли і всяке таке. Ну я переборю себе і я займаюся цією технологією, бо вона дуже гарно знищує ворога. Це дуже результативна річ.
Щоб закінчилась війна, займатися тим самим ювеліркою.
Ювелір або щось інше, да. Взяти великі полотна та малювати ту війну великими мазками. Це я таке хочу.
Ви малюєте?
Я малюю, да. Щоб малювати добре, треба малювати весь час. Тут нема цього часу. Інколи він в мене з'являється, і я малюю.